На нас погляне Божа Мати, радіючи святих небес, збираймось, люди, всі співати: Христос воскрес, Христос воскрес.
Дорогі брещани, надсилаю свої найщиріші вітання для кожної родини з нагоди празника, з нагоди торжества всіх торжеств Воскресіння Христового. Свято Пасхи є запорукою миру, причиною примирення над смертю і загибелю дьявола. Сьогодні Україна переживає найскладніші часи, важкі, це криваві події на Майдані, це війна на Сході, де гинуть тисячі наших хлопців, де тисячі доль зламані зараз. Це сироти, це діти, які осталися без батька, зачасту і без матері. Це також і волонтери, які їздять, і мирні жителі, які на Донбасі гинуть. Війна принесла горе в нашу державу. І тому нехай Воскреслий Христос принесе мир і щастя в кожну нашу оселю. Хай осушить сльози цих згорьованих матерів, возвеселить засмучених сиріток, хай надасть наснаги вбитих горем вдів. Нехай Христос з молитвами Пресвятої Богородиці обдарує всіх нас наснагою і надією, силою для остаточної перемоги. Христос Воскрес! Воскресне і Україна!